Щорічно, 27 січня, вся спільнота в Україні та світі вшановують пам'ять жертв Голокосту, який був запроваджений рішенням Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року. Саме ця дата обрана не випадково. Цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенціма. З метою вшанування пам'яті мільйонів безневинно убитих людей різних національностей фахівці Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготували вашій увазі добірку видань з фондів бібліотеки, що розкривають тему Голокосту. Науковий часопис «Голокост і сучасність. Студії в Україні і світі», випуск перший, містить матеріали досліджень від провідних фахівців вивчення трагедії Голокосту та Бабиного Яру у світовій та національній історіографії. Книга складається з декількох розділів, що містять статті, нотатки, роздуми, документальні джерела, що детально розкривають та висвітлюють різні аспекти вивчення Голокосту та Бабиного Яру. Видання містить численні документальні свідчення очевидців тих страшних подій. Видання «Щоденник зі Станіслава» 1941-1943 роки. Це свідчення Юліуша Фоєрмана про трагічну долю євреїв міста Станіслав, нині Івано-Франківськ, періоду німецько-нацистської окупації часів Другої світової війни. Автор описує схему діяльності будь-якого нацистського гетто, масові та поодинокі розстріли, пожежі, вивезення тисяч євреїв на страту в табори смерті, самогубства тих, хто через вік не міг отримати посвідчення працездатності, а тому був приречений на розстріл. Видання проілюстроване поштовими листівками та світлинами, містить реконструкцію Станіславського гетто, які допоможуть відтворити описані факти та події. У своїх спогадах «Забуті могили» Мікаель Гауптман подає історію загибелі єврейських громад Східниці та Урича, що у Східній Галичині. Це погляд не стороннього спостерігача, а людини, якій вдалося вижити в епіцентрі Голокосту. Решту життя Гауптман був змушений нести тягар пам'яті про загибель влітку 1941 року численних родичів і сусідів, безпосереднім свідком якої був сам. Сподіваємось, що спогади автора книги стануть приводом для роздумів про біль втрати, жагу до життя та пошук справедливості.
У книзі польського історика Кувалик Роберта «Табір смерті у Белжеці» представлено історію одного з нацистських таборів смерті, в яких у 1942 році було проведено операцію «Райнхард» – убивства євреїв з округів генерал-губернаторства Польщі. Автор розповів про становище єврейської громади перед початком її знищення та описав, як нацисти доставляли жертв до центру вбивства. Дослідження ґрунтуються на показаннях свідків жителів Белжеця і навколишніх місцин, на поодиноких спогадах тих, хто вижив, та на документальних джерелах з архівів Польщі, Німеччини та США. До вивчення історії Голокосту на півдні України та характеристиці становища південних областей у початковий період війни долучились і миколаївські дослідники: академік Української академії історичних наук, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Микола Шитюк та кандидат історичних наук Наталя Сугацька. У своїй монографії «Геноцид проти євреїв Південної України в роки німецько-румунської окупації 1941-1944 роки» автори ґрунтовно проаналізували загальні тенденції та особливості Голокосту, розповіли про трагічну долю єврейського населення сільської місцевості в Одеській, Миколаївській та Херсонських областях. Ви маєте можливість більш детально ознайомитися з представленими виданнями на виставці «Голокост в Україні. Погляд з сьогодення», що буде експонуватися у відділі обслуговування користувачів з 27 січня по 3 лютого. Запрошуємо до перегляду.